Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що буде, якщо не стати на військовий облік або не уточнити свої облікові дані в Т Ц К протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності нових змін в законодавстві про мобілізацію та військову службу, тобто після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, про все по порядку. Як тільки спливає термін шістдесят днів, людину вносять до бази розшуку. Керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки звертається до органів та підрозділів, що входять до системи поліції, щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до Т Ц К. Поліція приходить за місцем прописки громадянина. Якщо призовника немає, то керівнику Т Ц К направляється письмова відповідь про те, що немає можливості доставити громадянина до Т Ц К. Після отримання такої відповіді керівник Т Ц К протягом п'яти днів надсилає громадянину рекомендованим листом з повідомленням про вручення вимогу про виконання обов'язку. Ця вимога вважається врученою з дня, коли громадянин розписався про її вручення. Або ж, якщо було поставлено відмітку про відмову отримати вимогу. Або ж з дня, коли поставлено відмітку про неможливість вручення особі цієї вимоги. Тобто не обов'язково, щоб людина цю вимогу взяла в руки і отримала. Навіть якщо людина відмовилась брати в руки цю вимогу, отримувати цю вимогу, або якщо людини немає на місці, людину не застали, чи людина не проживає за вказаною адресою, є певний термін, після якого на пошті проставляють штамп про те, що неможливо вручити даний лист. І от день, коли проставлений цей штамп про неможливість вручення вимоги, вважається, що вимога все ж таки особі вручена. Після цього у громадянина є десять календарних днів, щоб виконати ті обов'язки, які зазначені у вимозі. Якщо ж громадянин добровільно протягом десяти календарних днів з дня вручення вимоги не виконав зазначеного в ній обов'язку чи обов'язків, то територіальний центр комплектування та соціальної підтримки звертається до суду з приводу тимчасового обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк до виконання або відкликання такої вимоги. Також судом може бути накладено штраф розміром до двадцяти п'яти тисяч гривень. Якщо ж штраф не сплачений, то виконавчі служби можуть арештувати майно або обмежити користування банківськими картками чи автомобілем. Ось так от коротко я розповів вам про заходи впливу щодо громадян, які не виконують обов'язки, передбачені законом під час мобілізації. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео і поширити його, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!